Усе, що будете просити у молитві, віруйте і одержите. І буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, коли маєте проти кого що-небудь. Ви відчуваєте, що коли прийшла війна, кожне слово із служби Божої, кожна іктенія, кожний стих, кожне Євангеліє, послання апостола Павла, всі послання, вони всі актуальні. Знаєте чому? Це актуальне постійно, тільки ми не звертаємо на то увагу. І каже Господь Бог, коли стоїте на молитві, прощайте. І кожен собі думає, а як я маю агресора прощати? А як я маю прощати ворога? Я вам відповідаю. А вам Господь Бог сказав прощати кому? Кому вам Господь Бог каже прощайте, коли ви на когось щось мали? Кожен із нас що коли мав з агресором? Нічого ми не мали з ним. Я мав справу зі своїм сусідом. Там ми вирішували за межу. Тут ми спорили за партійні симпатії до тої чи іншої партії. Але ні в якому разі я не мав ніяких проблем і ніяких конфліктів із нашими сусідами. Ми мали свої внутрішні справи. Господь Бог каже, прощайте один одному. Це той, хто коло тебе. І сьогодні Україна засвідчила, що ми вміємо прощати. Бо встали в стрій всі, хто вчора той був за одного політичного лідера, той за другого, той любив Росію, той не любив, розумієте, той ще щось там. А сьогодні всі стали в один ряд, простили один одному, може до кінця й не простили, десь там щось лишилося, але є хоча б то старання. І це тішить, бо це ознака того, про що Ісус Христос сказав 2000 років тому назад.
І тільки тоді, коли ми можемо один одному простити, наша молитва має силу. Так, наша молитва має силу. Бо Україна засвідчила цілому світові, як ми вміємо прощати один одному. Всі українці зібралися в один кулак, стали на одну молитву, і ми сьогодні засвідчуємо цілому світові результат нашої єдності, силу і наслідок нашої молитви, бо Господь Бог нам допомагає, бо ми стали на молитву, простили один одному, но не агресору. Ми хочемо жити в своїй державі. І Господь Бог учить нас, щоб ми в своїй державі прощали один одному. Щоб ми мали єдність, бо в цьому є сила. Прощати треба один одному. Той, хто поруч тебе, той, з ким ти ще там десь колись, може, мав якісь конфлікти. Забудь. Війна тобі каже, що все треба обнулити. Нажати на кнопочку «Ресет», стерти все до заводських настроїв. Почати з нуля. Це стосується українців всіх. Прощати один одному. Щоб ми, хто називає себе українцями, проти один одного не мали нічого. Тільки проти ворога України. Є і між нами зрадники, бо ми чуємо, як виловлюють оцих всяких диверсійні групи. Запроданців, які коректують вогнем, які здають інформацію про наші пересування наших військових, передають агресорові. Це яка має бути цинічність у тої людини, яка живе в цій державі, їсть наш хлібчик і продає інформацію ворогові. Це ким треба бути? Чи може мене хтось заставить, щоб я йому простив? Каже Господь, прощайте ворогам нашим своїм. Він мені не ворог. Він мені чужинець. Ніхто. Як диявол. До вас диявол яке має відношення? Хто хоче дияволові простити? Він проклятий навічно. І я з ним нічого не хочу мати, і вам так кажу. Ми діти Божі. Діти Божі з дияволом не мають нічого. І з зрадниками. Я не хочу мати нічого. Я не хочу знати, що таке сміття жило на моїй землі.
Агресор – то інше, його треба прогнати. Молитвами за свідчення нашої єдності, і Господь Бог каже, прощайте один одному. Українцям каже, звертається до українців. Один одному прощайте, забудьте все. Війна закінчиться, попрацюємо над помилками, зробимо акценти. Сьогодні ми маємо бути на молитві одні, бо каже Господь Бог, коли щось просите, значить нас простіть, і Отець вам простить. І коли Бог побачить єдність цього народу, Він дасть йому силу, яку ніхто не здолає. Хто міг повірити, що Україна може протистояти другій армії світу по потужності, яка перевищує нас у кількості? Якщо Бог з нами, то хто проти нас? Біблія писала ще про Давида і Голіафа. Про Давида і Голіафа. Це та сама історія. Давид маленький і Голіаф. Такий був. Сьогодні ми маємо те саме. І ми будемо свідками, як цей Голіаф падає на очах цілого світу. І кожен, хто мав хоч якесь відношення до того, буде того стидатися. Господь Бог каже, станьте на молитву, прощайте один одному. І від того запроданця, який, наприклад, тягне нас у якусь облуду, відмежуватися як від диявола, не маючи з ним нічого спільного. Диявол хоче чого? Діалогу, щоб з ним говорили. Не треба. Місце диявола в пеклі. Діти Божі нічого не мають спільного з дияволом і не можуть мати, і не повинні мати. Ми, діти Божі, ми вміємо прощати. Ми стоїмо на молитві і просимо: Господи Боже, дай нам єдності, дай нам мудрості і сили простити мому ближньому всякі провини, стати єдиним фронтом проти ворога, стати спільно на молитву перед Богом і сказати: Господи, дай нам силу, дай нам мир, дай нам можливість подолати зло, щоб весь світ бачив, що зло завжди буде переможене добром і правдою. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!